Доброго часу доби, шановні. І сьогодні на дисципліні К П З продовжимо наш проєкт по створенню довідника. Ну, з будь-чого. Ми будемо намагатися створити універсальний довідник, ну а поки що у нас вийшла ось як. Давайте я покажу, що ми маємо на, на поточний момент. Так, у нас є приклад з нашим QTreeView і QWebEngineView ось тут. І ми можемо, натискаючи на якусь із пунктів нашого дерева, ну, отримати, значить, інформацію, пов'язану з цим. Ну і там ми поки що задали жорстко. Тобто ми все сформували прямо в коді. Тобто створення дерева, значить, і хотілося б трошки відійти від цього. Значить, а крім того, ми зараз використовуємо звертання ось цих статей наших із файлової системи. А нам би бажано, як ми планували, це брати з бази даних. Ну, що це нам дасть? Ну, це нам багато що дасть. Ми, по-перше, зможемо, в принципі, потім одної програми, ось цієї, яку ми створили, обирати будь-який довідник, базу даних. Причому особливо не хвилюю, не хвилюючись, як там у нас будуть ресурси знаходження. Тобто, ну, коротше, ми намагаємося перевести, значить, всю нашу ось цю структуру занести якось в базу даних. Ну і тут ми і будемо займатися, займатися цим. Ну, а щоб цим займатися, ну, нам потрібен інструмент, якийсь, котрий би нам перетворював щось Поки що невідомо, який опис буде, але ж щоб він перетворював його в базу даних, а ми його могли використовувати, відкривати цю базу даних, і у нас був би такий вигляд. Тобто, фактично, у нас якби з'явилася ще одна підзадача зробити ось такий генератор, генератор довідників. Ну і давайте, давайте трошки подумаємо про це, як зробити. Найпростіше зробити опис ось цього у вигляді або JSON, або X M L. Ну, нам простіше це зробити в JSON. Ось так ми і будемо робити. Ну і я тут вже накидав трошки той JSON, котрий буде виглядати. І він виглядає в такому вигляді. Тобто наше все дерево можна описати ось таким, ось такому вигляді. Нічого там такого особливого немає. Тобто у нас є корневий елемент фауна, значить, <clears throat> з ім'ям name. І у ньому ще є два поля: файл і контент. Значить, контент буде містити в собі, якщо такий є, буде містити, ну, гілки. Гілки ці. От, наприклад, зараз йде опис, буде от нижче гілка птахи. От. А якщо у нас буде кінцевий елемент, тобто лист фактично, то там буде файл, який записано. Ну і давайте подивимося. Значить, опис JSON, так же ж, як і в словнику в Python, починається з такої фігурної скобочки. От, і пишемо імена фауна, файл, поки що ніякого файла нема, контент. Контент, в свою чергу, містить е, значить, <clears throat> гілки. Ось йде перша гілка птахи. Теж сам вона не кінцева, можна розкривати, тому в ній буде контент. А в контенті, в свою чергу, є U R L і його файл, де він знаходиться, тобто опис той H T M L, котрий є. Ну і контенту в нього теж немає, тобто це кінцева штука. Тобто, якщо у нас гілка може розкриватися елемента, має листя, то у нас є контент, а немає файла. Якщо це лист уже фактично, у нього є файл, а немає контенту. Ну, ось так от в такому вигляді все ми і зробили.
Ось він, опис. Ну, я робив прямо в папці нашого проєкту, тому ми можемо подивитися, як він буде виглядати. Тут цей index JSON, ось він, як він буде виглядати. Ну, поки що е, там з кодуванням проблема. Ну, ми не звертаємо поки що на це увагу. Ми бачимо, що тут орел, там папуга і так далі. Головне, що я б хотів показати, те, що, значить, ми можемо ось це дерево фактично, і ми можемо отак розгортати, звертати. Ну, інструменти, в принципі, є, можна е, спробувати відкрити його, ну так, наприклад, значить, в Edge, і він в мене викликає Visual Studio, і там він відкриває, відкриває це в вигляді дерева. Тобто це дерево, тут немає сумнівів, якщо ось так подивитися, от я звернув контент ось так, от розгорнув, обрав контент ось тут, або тут, або тут. І ми бачимо гілки, щось там риби, тварини, там птахи. Ось це все у нас є. Так, і тепер його б якби із цього якби цікаво отримати, ну, нашу базу даних. Що у нас там час? Ну, давайте подумаємо про те, як може буде виглядати. Значить, ну, фактично, ця частина зроблена, я просто покажу базу даних, а потім ми подивимося, як це зробити можна буде. Тобто структуру ми поглянемо, вона вже на готовому вигляді. Ну і давайте зробимо так. Я просто згенерую його. Так, ось у мене є. Тут я розписав по крокам, тобто в кожному з кроків трохи кода додається, і ми розглянемо все, щоб, значить, у нас була якась поступове занурення, не відразу все. Значить, і ось тут ось так от, значить, з параметрами. Ось це генератор у нас фактично бере параметр index JSON, база даних, котра буде створюватися. Ну і там я просто вивожу, вивожу повідомлення, що у нас, які було, щоб почитати, що там таке. Натискаю, і у нас база даних створилася. Ось вона. Я її, значить, відкриваю. Тут вона у нього є до нього посилання, ну, можу зробити ще одне. Е, Якесь, давайте, що там з часом. Ну, давайте я тільки. Давайте, мабуть, я е, припиню і почну нову частину.